Друзі, привіт! Я Ліза, я рада вас вітати на своєму каналі. Це відео з підсумками року. Трішки воно запізнилося, але як є, так, ну, освітлення в мене, як сказала Улянка, <laughs> хорошо хоч є, це вже добре в наших реаліях. І я так ще під ялиночкою знімаю вам е, свої підсумки. Що хочу сказати, рік був дуже важкий, е, це м, видно по результатам, які е, вийшли порівняно з минулим роком. Їх мало, але добре, що вони взагалі є. От, і я думаю, що це відео буде не дуже довгим, але сподіваюся, що воно вам сподобається. Що хотілося б сказати ще, напевно, побажати нам в цьому році всім перемоги. Сподіваюся, що ми її отримаємо якомога швидше, і е, хотілося б побажати всім миру, спокою, натхнення. Сподіваюся, що цей рік принесе нам радість. От, давайте так, я перемкну камеру і буду показувати вам всі свої фініші цього минулого, <laughs> верніш, року вже безпосередньо самі роботи, скажімо так. Якось так важко <laughs> говорити. Все, перемикаю камеру і розпочнемо. І так, дівчатка, розпочнемо. Я думаю, що розпочнемо з вами. Я не вела в цьому році, на жаль, щоденник. Не пригадаю, що в якому порядку йшло. Тому розпочнемо просто, як вони в мене лежать, ці роботки, і так і підемо з вами. Е, так, розпочнемо з фрузілка. Вишився в мене ось такий прекрасний соняшник. Ще, якщо я не помиляюсь, коли я була у Словаччині, я його вишила. Ось такий красивий, гарний соняшник. І також я восени вишивала листячко, набор з листячком. Ось таке гарне листячко, також від фрузілка. Це така осіння гірлянда має бути. Ось. Теж такий був в мене фініш, вишивався, як завжди, фрузілок вишивається дуже Швидко, з задоволенням. Пам'ятаю, що вишивала у коридорі під час тривог. Ось така гарнюнька. Ось така краса від фрузілка в мене вийшла цього року. Якщо я не помиляюсь, то жодного коника в цьому році я не вишивала, але в мене є набори з кониками. Наче ні, не вишивала, ні. От, то в цьому році вже точно будуть конячки. <laughs> Одна-дві точно будуть. От така краса є, так, у нас від фрузілка. Красиво, дуже гарні такі і приємні, так наче щось маленьке вийшло і вже фініш. Так, далі Мілхіл. В мене вишились ось такі кукурудзи, ще не оформлені, бо є ідея, але я ще остаточно не вирішила, як я її реалізую. Ну, я думаю, що, в принципі, все повинно вийти непогано. Ось такі кукурудзи від Мілхіл. Також від Мілхіл в мене були вишиті фонарики. Ось такі. Для мене це фонарики з маками. Я їх так підписала, не знаю, що це за квітка, але ось такі гарнюні. Ми навіть збирали їх з вами разом. І другий – це один набір, в якому два фонарики. Таких в серії наборів три. І в мене є вони всі. Ось один я вишила, і ще два в мене є, лежать, чекають. Я думаю, що в цьому році я їх точно вишию. Тут така китиця прикольна. Ось такі гарнюні. Вишивались легко, збирались, ну так, треба поковирятися, щоб отримати гарний результат. Ось такі гарнюнькі. Вони дуже класні, є дуже подробне відео. Навіть там є трішки, як я збираю. Я посилання залишу. Або зараз десь тут справа, або зліва вискочить підказочка на посилання на це відео. Такі гарнюнькі, дуже класні. Рекомендую дівчаткам всім спробувати. Це цікаво і щось незвичайне, скажімо так. Так, і йдемо з вами далі. Далі у нас буде також Мілхіл. І це ось такі санчата. Угу. Ці санчата поїдуть до Таї, до Таїсії Дягілєвої на оформлення в пінкіпчик, як і інші мої санчатка. Ось.
Я їх вишивала, вишились вони досить швидко. От, і буде в мене вже повна колекція моїх санчат. Ось такі гарні. Тут дуже красивий шарм. Вишивала на перміні тридцять другого каунту. Як бачите, бісер, ну, можливо, десь великий трішки штовхається, але я б не сказала, що прям дуже. В цілому виглядає дуже гарно, мені подобається. Я задоволена результатом. От, і ще, ще один Мілхіл, це великі кукурудзи. <laughs> Ось маленькі, а це великі. Ось такі гарні кукурудзи, дуже класний набір, теж заміняла, то є Белфаст в мене. Колір не скажу вам зараз, але це точно Белфаст. Трішки штовхався бісер, так, погоджуюсь, але мене це не смущає. В цілому виглядає дуже гарно. Як то кажуть, картинку не зіпсувало це. Ось такий красунчик. Покажу вам трішки ближче. Дуже красивий бісер тут був, його було досить багато. І він був просто неймовірно красивий. Ну, як був і є. Він неймовірно красивий. Подивіться, як цей переливається. Просто бомбезно. Просто бомбезно. Оця кукурузка моя сама улюблена. Дуже гарна. Так що ось такі в мене кукурудзи. І такий набір в мене ще є повний, мені Іра дарувала. Я хочу його вишити також на тканинки. Буде в мене такі дві подушки. Подушки-подружки. Ось така краса. Так, я трішки прибрала і хочу показати вам далі е, наступний свій фініш. Це Dimensions. Ось такі гарні пташечки. Е, вишивала по оригінальному набору. Все, тканинка, ниточки, все як було по ключу. Е, досить швидко він вишився в мене і дуже гарний вийшов. Прикрасить мою колекцію вже вишитих наборів від Dimensions. Він і по кольоровій гамі дуже підходить. В мене вони всі такі зелено-фіолетово-рожеві, що в мене навіть Артем питав, каже, а що, ниток іншого кольору немає, як, крім, окрім як фіолетові. Ось такі гарні пташечки.
От що розповідати, скажіть, дівчата? Я не знаю, ну фініш, ось є фініш. <laughs> Dimensions, красивий, все. Не вишиті в мене тут фрузики, бо я, по-перше, забула, потім почала вишивати і якось, не знаю, мені так подобається, вирішила залишити без фрузиків. Оформлювати, скоріш за все, буду влітку. Ну, на початку літа, можливо. Подивимось. Гарнюнькі ось такі. Так, наступна. Нехай буде Just None, ось такий, така сніжинка в мене вишилась. Теж хотіла оформити в таку покупну раму, але якось воно в мене не зайшло туди. І тепер навіть не знаю, як її оформити. В раму, не в раму. Я от ще думаю, мені дуже подобається, як оформлюють дівчатка джасненчики маленькі теж в рамочки, потім вони трішки так на стіні великі роботи так розбавляють і виходить дуже гарно. Але я ще не знаю, як я її оформлю, тому думаю, поки що думаю. Але красива. Трішки повозилася я з нею, бо тут була дуже е, досить часта зміна ниточки, ну, кольору ниточки. Також тут є трішки бекстіч, е, потім якісь от шовчики бачу, але я вже не пам'ятаю, що то було. От, е, так, чи, так, були якісь здесь ще ось, ось ці е, біленькі, отут у метелика. Це, не пам'ятаю, як називається, ну все, це теж шовчиковий такий, то не хрестик, скажімо так. Ось така гарнюнька, ну і пришивний елемент по центру теж досить красивий, мені він подобається. Такі е, сніжинка-метелик. <laughs> Скажімо так, ось це метелики, якщо ви не зрозуміли, оце крильця в них, це метелики. Гарні такі. Так, йдемо далі. Це був мій перший набір від Hucraft. І останній в мене більше немає. Мені дарувала його Віка. Так, зараз подушечка має там щось блукає. Ось така гарненька, покажу вам. Це кардинальчики з набору, ой, з буклету зимового квакера, семплера від Rosewood Manor. Тут щось причепилось, пилинка якась. Ось такі. Оп. Так, це принтована основа.
Нитки по ключу, тобто все з набору. Та що ж таке в мене тут все, щось якісь ниточки почіплялися. Все з набору, основа, ниточки. Мені дуже сподобались органайзери в цьому наборі. Одні з найзручніших для мене. І такі яскраві, гарні, як це, папуги, нерозлучники в мене вийшли. Дуже красиві. Мені сподобалось вишивати на принтованій основі, дуже гарно виглядає. Така краса. Досить швидко, до речі, вишивалося і легко. Тут є в одно складення ниточки, в дві бекстіч, все. А, ну і фрузики в очках. І все, така гарна краса. Так, йдемо далі з вами. О, далі це робота року, напевно. Так, як його? Ось так, неправильно вам показую. Це півонія із книги Cooler Design Studio. Цей дизайн я вишивала, напевно, роки два точно, якщо не більше. Все дуже просто. Я коли побачила обкладинку, цей дизайн знаходиться на обкладинці книги, я одразу в нього закохалася, придбала цю книгу і почала вишивати. Пізніше мені Марина зробила перенабір на дві треті цього дизайну, бо вже в мене одна треть була вишита. І далі я продовжила вишивати по перенабіру, бо з книги вишивати не дуже зручно, і сторінки на сторінку гортати – це таке собі задоволення, якщо чесно. От, е, значить, вишивала я на Мурано, на білому, по ключу йде вишивка в три нитки, я вишивала в дві, бо в мене мілкий каунт, не чотирнадцята основа, а шістнадцята виходить. От, і ниточки ді ем сі, все як по ключу. І ось така краса в мене вийшла, я дуже задоволена результатом. Ці краплі мені просто дуже-дуже подобаються, я в захваті, вони дійсно офігезно виглядають. Як і на відео, так і вживу, ну я це вже казала неодноразово. Єдине, що я ще можу сказати, що я не вишивала бекстіч. Я ось розпочала десь тут, отак, можливо, десь в мене вишито. І все. Потім я подивилась, зрозуміла, що це не має сенсу. Ну, його не видно, особливо на цій квітці великій. Там, де листя, я ще пройшлась.
його, трішки так обвела, скажімо так, а вже ось тут не стала робити, бо, ну, в принципі, він не змінює, якось не виділяє так роботу, щоб вона прям змінилася з бекстічем, то ні, такого немає. От, тому я вирішила не витрачати час, бо його тут досить багато, і просто залишити все як є. Ця робота теж поїде до Таї на оформлення в подушку. Як я і планувала, я одразу знала, що це в мене буде подушка, і ось він поїде на оформлення. Красунчик дуже гарний, просто неймовірний. Він мені дуже-дуже подобається. Мені вже цікаво, яка подушка з нього вийде. Обов'язково вам це покажу. Так, йдемо з вами далі. Далі не буду надовго зосереджуватися на цьому дизайні. У мене вийшовся ось такий дизайн з лодочками. Тканинка Belfast, що-то там, не знаю, якась сосна, єль, щось таке. Ось, нитки з набору, все. Швидко, сама, як це, сам дизайн гарний, мені подобається. Я в захваті. Все. Так, далі, далі це теж моя любов на перміні, як ви можете бачити, по <laughs> тому, яка плотна основа, але вона, до речі, бачите, як папір стоїть. Так, це у нас з вами Ланарте, оригінальний набір, принтована основа. Основа пермін, як я вже і сказала, такого, я б сказала, молочного, напевно, кольору. Ниточки, якщо не помиляюсь, в наборі йдуть ді ем сі, вишивала по набору. Анімони неймовірно гарні. Якщо у вас він лежить в запасах або ви маєте змогу його купити, я вам дуже рекомендую. Знаю, що в цій серії ще є маки і якісь ще квітки, але мені подобаються саме ці анімони, і вони неймовірні, просто неймовірні. Я закохалась, як щойно їх побачила. Побачила я їх у Cross Stitch with Люди на каналі, вона показувала те, що вона їх вишиває. Я одразу ж побігла собі їх купувати. Ось такі кольори мої улюблені, зелені і фіолетові. <laughs> Буду оформлювати також, скоріш за все, ближче до літа. В цьому році планую оформити, бо є стіни, де можна це повісити. Дуже красиві, просто нереальні. Жодної бекстічинки тут немає. І це виглядає просто неймовірно гарно, дівчата. Ну подивіться. Ну, яка ж краса.
Ці кольори просто, я б вишила ще два таких набори. Офігезні. Дуже мені подобаються вони. Красунчики. Ось, йдемо далі. Так. Далі досить велика робота, але я вам вже її показувала неодноразово, тому покажу ось так. Це рушник з гортензіями від парижських вишивальниць. Маленький фрагмент вишивається ось тут. В мене був набір, оригінальний рушник і схема. Нитки в них в наборі не йдуть, тому ниточки я купляла окремо. Знаходилась на той момент в Словаччині, нитки коштували просто неймовірних грошей, і тут дуже багато кольорів. Але подивіться, яка краса. Вишити можна реально, ну, за тиждень. Ну, можна і швидше, за п'ять днів можна вишити спокійно. Може навіть так, за чотири. <laughs> Але так як дівчатка працюють, то вишити за тиждень досить реально. От. Такий гарний рушничок в мене вишився. І далі остання моя робота, моя неоформлена, скажімо так, робота. Це ось такий кардинал з бавовною, <laughs> з чорницею, якимись червоними ягодками. А, ягодки гостролиста, точно, це червоні. Ось така гарна пташечка. Це наша нова українська фірма, називається вона Леля. Я робила першу відшив для них. І ось така гарна пташечка в мене вийшла. Е, значить, вишивала все по набору. Тут лежить лінда біла, ниточки ді ем сі. Вишивалась, в принципі, досить швидко. Я б не сказала, що це якийсь важкий дизайн. Що тут є? Хрестик, навпівхрест, четвертинки є. Зараз скажу. Так, в ягідках є четвертинки. Ось, в принципі, вишивалась досить швидко, мені подобається, як проробляються дизайни, матеріали, все мені дуже подобається. Гарна пташечка, просто дизайн. Я коли побачила, прям Вау, якщо чесно, мені дуже-дуже сподобався. Так, посилання на цю фірму також залишу в описі під відео. Дівчата ведуть тільки інстаграм, поки що не сайту немає, ні іншого способу придбати, тільки через інстаграм безпосередньо у них на сторінці. Так, і зараз я покажу вам оформлені роботи. Сподіваюсь, вони вам сподобаються. А зараз, дівчатка, я вам покажу свої оформлені роботи. Це е, роботи також компанії Леля, е, які я робила першовідшивом для них. І це буде перший дизайн. Буде коник. Ось такий гарний різдвяний коник. Е, я одразу оформляла ці дизайни, бо вони мені дуже подобаються. Я покажу вам зараз, зроблю вставочку ближче. Тут вишивка була ниточками ді ем сі. Також тут використовуються ниточки Етуаль червоного і зеленого кольору. Із технік тут був хрест, бекстіч і четвертинки хрестика також тут були. От. Наступний дизайн оформлений. Це також фірма Леля, і це ось така гарна, неймовірна зимова куля. Також вам роблю приближені кадри. В цьому дизайні використовувались також ниточки Етуаль, біла, така красива, з сріблястим ефектом, і ниточки ді ем сі звичайні. Із технік тут також був хрест, навпівхрест, бекстіч, в принципі, і фрузлики, все. Вишивала все, як в наборі було. Тут була Лінда Цвайгард, так і ниточки ді ем сі. В принципі, все досить швидко, гарно, мені подобається. Розробка схем просто легка і неймовірно приємна в відшиві. Ну, це як на мій смак, скажімо так. Так, і наступний дизайн, останній, який я зможу вам сьогодні показати, це е, перший дизайн цієї фірми. Е, це ось така гарна, неймовірна, красива ялиночка е, з яблучками на санчатах. <laughs> Також вам показую приближені кадри. Вибачаю, що, можливо, відблискує трішки скло.
Вишивався цей набір на лінді, також білій, ниточки ді ем сі, із технік хрест напівхрест бекстіч фрузлики. І тут є дуже красиві пришивні елементи. Це такі гудзики ручної роботи, яблучка, так, і бусини скляні, дуже-дуже гарні. І також червоного кольору, і також металик теж червоного кольору від ді ем сі. Ну, металік, звичайно, що <laughs> не дуже легко їм вишивати, але це, якщо не помиляюсь, ниточка Гранд червона, і, в принципі, їй вишивати приємніше, ніж металіком із наборів Dimensions. Також в моєму оформленні ви можете бачити таке чудове паспорту. Воно у дівчат, наскільки я знаю, продається окремо від набору. Ви можете його придбати окремо. Якщо я не помиляюсь, це паспорту зроблено в колаборації з Центральною багетною майстернею. Ось, оформлювала я також в центральній багетці. Дуже мені подобаються ці оформлення, вони неймовірно гарні. І, як на мій смак, пасують до цих дизайнів. Багет з однієї серії і виглядає просто неймовірно. Як вам це показати все? Зараз я візьму. <laughs> Ось така краса. І ще одна робота в мене є. Також з цієї фірми. Це дверцята. Але він зараз знаходиться на оформленні. Я там собі вигадала таке оформлення, <laughs> що його досить важко зробити. Я вставлю вам зараз тут фотографію. Це ось такі причудові дверцята червоні. Теж досить гарно вишивалися, але робота така немаленька, то трішки часу зайняло в мене. От, але він дуже-дуже гарний в житті, цей дизайн. Ось, і це все, це всі мої вишиті наборчики, всі мої вишиті роботи за цей рік. На цьому, напевно, я з вами попрощаюсь. Я сподіваюся, що в цьому році, дві тисячі двадцять третьому, в мене буде набагато більше фінішів. Я порадую і себе, і вас більшою кількістю гарних робот. Також я намагаюсь одразу все оформлювати, тому я сподіваюся, що буде багато-багато цікавих оформлень в цьому році. От, і, напевно, скажу вам дякую за перегляд. Ставте лайк, вподобайку цьому відео. Обов'язково, якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь. І до зустрічі в новому відео. Всім па-па!